У січні йому виповнилося 23 роки. Він був старшою дитиною в багатодітній родині. Його батько теж служить за контрактом. Про бійця з Лебедина Максима Стеблянка, який вчора загинув на сході країни, Суспільному розповів лебединський міський голова Олександр Бакликов.
Народився в Лебедині, закінчив третю школу нашу лебединську, місцеву поряд, там, де проживає. Потім навчався у Лебединському вищому професійному училищі лісового господарства, отримав спеціальність лісника, тракториста, машиніста, водія. Після закінчення училища був призваний на строкову військову службу у Збройні сили у 2017 році. І після цього підписав контракт і продовжив службу вже за контрактом.
Лебединець Максим Стеблянко загинув 6 квітня близько 9:30 ранку. Він отримав несумісні з життям поранення внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Поховають Максима у суботу на Лебединському кладовищі біля могил рідних.